Генеральний партнер показу Микулин. Смак перевірений часом.
Вітаю вас, народе Божий, у програмі «Обережно смачно» і слова християнського привіту «Слава Ісусу Христу!» І сьогодні ми готуємо такі канапочки, такі гарненькі закусочки для того, щоб в будь-яких таких, би сказати, життєвих ситуаціях ми мали на приміті і таке собі робили. Отож, що нам треба? Хлібчик, кобаска, сирочок, трішечки огірочків, маринованих, домашніх, ну, яєчко, кропик, майонезик. Ото все, що нам треба. Зараз я все покроково розкажу. Для початку ми беремо наші хлібчики, обрізаємо крайочки, можна і не обрізати, але естетичніше буде обрізати, буцімто, знаєте, куплені грінки. Ну, давайте зробимо так, обріжемо для програми обріжемо. Вдома, я вам кажу направду, я не обрізав. Бо якщо добра компанія і голодна, з'їдять мох і болото. Так, і гарнесенько крайочки пообрізали. Далі оцей квадратний кусочок хліба на четверо. Скажете, що то за наїдок? Ну таке, то називається по-модному. Ми не з такої сім'ї, ми з багатої, по-модному. І далі ми наші грінки квадратові нарізаємо багато, ну хоча б на три скибки, то щоб було. І відправляємо на то, щоб підсушити на сковорідочці. Поки в нас сушаться грінки, підсмажуються, ми робимо такі квадратики з ковбаски, квадратики із сирочка, бо то все потім отою шпагою, шпажкою треба буде проколоти. Так, квадратики в нас, знаєте, не виходять. Тому ріжемо на півмісяці. Бо то як зробимо квадратики, то з тої ковбаски вийде три канапки. А то що? А тоді де подіти? Робимо півмісяці. До наших півмісяців нарізаємо сонечка сиру. Ви знаєте, дуже добре, коли є для кого готувати. Коли є для кого трудитися і клопотатися на кухні, я все кажу тими марфиними справами. Марфиними справами. І от ми сьогодні ті марфині справи втілюємо в реальність і готуємо їжу.
Мої хороші, поки у нас гріночки підсушуються, ми готуємо зверху ту красу, яка буде на тих гріночках. Розкажу вам одну історію. Історія про час. Звичайно, що час – це найдорожчий дарунок від Бога, який ми маємо. Ми його маємо використовувати раціонально і чути своє серце і серце тих, хто є поруч з нами навіть. Така собі гарна історія про сільського фермера, який возив сіно і, навозивши дуже-дуже багато сіна, загубив у сіні в стодолі свій годинник. Шукав він, шукали діти, шукала дружина, шукали всі цей годинник і не змогли знайти. Шукали, шукали, шукали і втратили надію. Тоді фермер сказав до сусідських дітей: хто знайде мені годинника, я дам 500 гривень. Почали діти перевертати те сіно всі стодолі, почали метушливо шукати цей годинник і не знайшли, а на кону 500 гривень. І втратили надію і діти, і фермер уже. І ось вже коли починало вечоріти, до фермера прийшов маленький хлопчик років 7 і каже: я чув, дядьку, що ви дасте 500 гривень, хто знайде годинника вашого. Та й фермер каже: так, синочку, але ж не сміши, як ти його зможеш знайти? Ну, дозвольте мені. Ну, що втрачати, нічого не втрачати, тим більше дитина, відмовити не гоже. Каже, іди. Малий зайшов у стодолу і через хвилин 10 виходить з цінним годинником, який фермер загубив, і віддає йому в руки. Коли фермер отримує в руки, він і вірить, і не вірить, втішився, малому дав 500 гривень за те, що він знайшов, і запитує: ну як ти зміг такий маленький знайти? А він каже: я просто сів у стодолі і прислухався до цокотіння стрілочки. І я почув, що він під стіною там лежав, я прийшов, просто його взяв. З цього ми можемо зробити, дорогенькі, висновки, що нам також потрібно чути своє серце. Любите – скажіть, хочете їсти – попросіть або приготуйте. Ну і життя просте, не ускладняймо його. Чуймо голос Божий в наших серцях, чуймо те світло, яке йде від Бога. Ну і живімо так, щоб потім була добра, позитивна відповідь в майбутньому. Микулинецькі напої, сири, ковбаси – то є дуже гарна і топова продукція. Смачна, корисна, поживна, ну і класна. Уже грінки готові, ковбаска, сирочок нарізані. Треба ще дати і зробити такий соус, чим би ту гріночку намастити. Не просто банально майонезом, можна і майонезом, можна взагалі не мастити. Але ми зробимо так, знаєте, по-господарськи, щоб було смачно. Беремо терточку, на терточку натираємо яєчко.
Де згода в родині, та мир і тишина, щасливі там люди, блаженна сторона, їх Бог благословляє, добро їм посилає, і з ними він живе, і щастя їм дає. До яйця даємо трошечки, трошечки, розумієте, солі, можна перцю ще вкрутити. До наших натертих яєчок додаємо трішечки майонезного соусу. Трішечки майонезного соусу і зелень. Зелень – невід'ємний інгредієнт багатьох, багатьох страв. Бог створив Адама з Євою в раю, дав їм зеленину, їли люди всяку хопту, всякі ябка, грушки, жили чуть не по 1000 років. Ми з вами пхаємо всякий непотріб в себе. Ну, що їмо, так і виглядаємо, так і живемо, так і маємо здоров'я. Значить, додаємо сюди його. І в нас намазка готова. Калапуцяємо. Ох, пахне. Можна ще часничку. Ну, я не буду давати. А може там гості схочуть потім десь цілюватися. Та й буде часник. Найсе буде так. І так, мої хороші, наші грінки готові. Висипаємо їх з сковорідочки сюди. Підсушені, красиві. Ковбаска порізана, сирочок, намазочка зроблена. Ще огірочки трошки нарізати. Того є дуже гарно, коли у вас в дітей є день народження, чи якісь такі, знаєте, гарні події, і приходять дітиська, то дітиська не хочуть голубців, там, капусти, котлет. Вони хочуть такого якогось видумків, лігумінів, ще якщо таке красиве щось. О, дивіться. І отако, і то все зараз нам треба проколоти з пашкою. Ставимо сюди. Такі гарнесенькі виходять у нас лігуміни. Що ви? Казка. Як з казкового світу.
Так, мої хороші глядачі, слухачі, дивіться, мастимо, лігуміни, то. Колись які лігуміни були? Кусок хліба, баба смальцем помастила, ще якщо трошки солі дала, то перша кляса. А зараз то все таке, все, знаєте, не модно смальці їсти. Колись їли, були крепкі, здорові. Ну, але то таке. Часи змінюються. Тому от кухня у нас молекулярна просто. Так що готуйте. Ви знаєте, роблю оці бутербродики. І зразу згадується того, як пару, знаєте, на човні. І зразу псалом такий. Як човник у морі, так я у цім світі пливу в Божім морі, хоч хвилі так люті, моя пристань небо, туди я так рвуся, як човник на берег, так я до Ісуса, як човник на берег, так я до Ісуса. Як човник, так ми до Ісуса линьмо. І так, мої хороші, наші бутербродики такі міні-міні, але дуже красиві, готові, креативні. Буде прикрасою любого стола, чи це для діток, чи це десь вдома зробити, чи навіть собі при неділі пішли на службу Божу, прийшли з служби Божої, накрамсали то все, напроколювали і гарно так, знаєте, дивиться і красиво. Так що готуйте, то є гарненько. А я ще вип'ю водички і з вами зустрінемося вже на другий раз, в другій програмі, яка називається «Обережно смачно». А тут смачно, що то таке? З ароматом смородини. Микулинецька водичка нам така побожна і нагадує дитинство. Навіть колір такий природний, не то що таке, то все нормально. О, файно. До зустрічі! З Богом, слава Ісусу Христу! Зустрінемося!
Генеральний партнер показу Микулин. Смак перевірений часом.